Всім доброго дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні я хотіла вам показати, як виглядають наочно магнитики до 8 березня. Ось такий магнітик. Коштує він 45 гривень. Висота його 14 сантиметрів. Дуже добре тримається, не падає. Так що, хто ще не встиг замовити, ще можна декілька замовити. Всім можу відправити як Укрпоштою, так і Новою поштою. Звертайтеся. Колір можна обирати любий, дизайн теж. Є восьмірки, є тюльпани, маленький магнитик та кошик з квітами. Це теж магнитик. Ось так вони виглядають на холодильнику, добре тримаються. І це чудовий подарунок, сувенір до 8 березня. Потім я ще упаковую їх, кожен окремо. Це дуже гарно. Так що ось такі магнитики замовляйте. Вайбер я напишу і силочку на Facebook сторінку теж напишу. Звертайтеся. Всім мирного дня. Дякуємо хлопцям, що нас захищають. До побачення.